Людмила Осипенко – жителька села Слобода. У жінки п'ятеро дітей. У лютому 2022 року її село окупували російські війська.
Ми вдома не жили, жили в сусідки. Нас вигнали до сусідки, а тут жили вже ж 25 днів.
Тоді будинок Людмили був пошкоджений внаслідок бойових дій. Відновити його їй допоміг американський меценат Делл Лой Хансен, який приїхав на Чернігівщину після її деокупації.
Такий чоловік до нас заїхав. Я вже волнуюсь, щоб він від нас не втек. Криша у мене текла 2 роки. Ну, я не, своїми фінансами у мене не було такої можливості зробити. Ну, почали з даха і закінчили фасадом. Утеплили, зробили красоту, зовсім не той будинок.
Будинок Алли Фомічової також був пошкоджений на початку повномасштабного вторгнення. Її родині теж допоміг меценат.
Він нам утеплив фасад, тому що він у нас був дуже пошкоджений, не було у нас навіть стін, було, ну, як в хату були дірки, було пробито все. І нам поремонтували, зробили, втеплили фасад. Заборами у нас було танками, ну, поломані забори. І він нам встановив забор, поставив.
Як розповідає староста села Світлана Карпенко, під час окупації було повністю знищено 18 будинків.
Пошкоджених більше 230 будинків. І він перейнявся нашим болем, побачив оці всі жахіття і вирішив нам допомагати. З 23-го року він дає людям грошову допомогу кожного місяця. Побудував 8 модульних будинків і побудував він на подвір'ї, щоб люди жили, ну, в своєму господарстві.
Також за кошти американського благодійника у Слободі повністю відновили зруйнований внаслідок бойових дій клубний будинок. Цього дня його урочисто відкрили для всіх місцевих жителів.
The clubhouse is open.
Клабхаус відчинено.
I love helping Sloboda.
Я люблю допомагати Слободі. Я отримую від цього насолоду. Я дуже хочу допомагати моїм братам та сестрам з України, всім тим, хто страждає від великого зла. Ці прекрасні добрі люди, які кожного дня дають відсіч злу. Вони всі потребують допомоги. І я щасливий, що мої українські брати та сестри приймають цю допомогу від мене, тому що я отримую від цього більше, я отримую їх любов, яку ти не знайдеш ніде більше. Я люблю Слободу.
I love Sloboda.
За словами Світлани Карпенко, на відновлення клубного будинку Делл Лой Хансен виділив понад 300 тисяч доларів. Тут облаштували кімнати для дитячої творчості, спортивну та актову зали, офісні приміщення та невелику кухню. Як розповідає голова Іванівської громади Олена Швидка, це перший такий клуб у їхній громаді.
А якщо брати по всіх селах громади, я думаю, Рідко ми де знайдемо такий сільський клуб навіть у нас у Чернігівській області. Це не просто будинок культури, це місце, де люди зможуть і ввечері проводити свій час, тому що гарно облаштована ділянка навколо цього приміщення.
Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне, новини Чернігів.